Готово.
Шановні колеги, доброго дня. Починаємо засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року на годиннику чотирнадцята нуль три. Присутні дев'ять членів виконавчого комітету. Е, необхідний кворум для початку роботи у нас є. Е, у нас сьогодні питання всі без звуку, тобто це питання, які містять персональні дані опікунів, піклувальників, усиновлювачів і питання оборонного характеру. десять членів виконкому присутні. Тетяна Григорівна Наїленко до нас приєдналася. Е, тому ми будемо ці питання обговорювати без звуку. Порядок денний пропонується за основу. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Тепер додаткове питання у нас з обмеженим доступом. Звук вимикаємо. Зараз я озвучу його щодо включення його.
Ш Р Д У там сьогодні працює Борисович.
Готово.
Шановні колеги, ми включили додаткове питання до порядку денного. Є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Вимикаємо звук, тому що я вже озвучив, що у нас персональні дані і питання оборонного характеру.
Ми засід... Шановні колеги, ми всі прийняли рішення, які були винесені на порядок денний виконкому. Всі рішення проголосовані результативно. Між засіданнями виконкому підписано двадцять шість розпоряджень міського голови. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. Якщо є питання журналістів, готові відповісти. Є. Візит. Магазин «Ілона» на вулиці Троїцька зачинився. Зрізали навіть лавки та урни для сміття. Це нормальна практика. Тобто власник теоретично може забрати навіть плитку, яка була частиною облагородження території. Ну, насправді це не е, нормальна практика. Ми з людиною, яка ці лавки і ці ліхтарі ставили, е, поспілкуємося, чому, яка мотивація була. Можливо, просто новий орендар приміщення має дещо інше бачення облаштування прилеглої території. Хоча те, що було зроблено тоді Арманом Генріховичем, Ілона, ну, було досить непогано і досить гарно біля магазину. Це була одна з е, таких окрас нашого міста. Поговоримо з Арманом Генріховичем, може він просто хоче їх переставити, да, на інші місця, тому що лавки і урни, вони були Ілоною брендовані. Я знаю, в нього в планах є розвиток мережі, тому, можливо, це десь буде переставлено на інший об'єкт благоустрою. Плитку точно ніхто не забере, але, бачите, малі архітектурні форми суб'єкт забрав. Так, візит. Почався вже двадцять шостий рік, а на місці обіцяного скверу біля Свято-Троїцької церкви досі стоїть частина паркану. Це так було задумано, коли все обіцяне реалізують. Я, на жаль, двадцять шість років не працював на цій посаді. Думаю, що на наступні двадцять шість років, коли ви задасте мені питання, буду вже пам'ятати все і зможу відповісти. Але по паркану Окунь у нас є. Де він? Підключіть, будь ласка. Йому було доручення провести певні роботи там. Немає? Ну, назад тоді верніться. Володимир Михайлович, поручіть Володимиру Валентиновичу, як колишньому прихожанину цієї церкви, все-таки активізувати роботи свої по демонтажу встановлених елементів на комунальній землі. Про обіцянку там зробити сквер я не знаю. А, чи почався двадцять шостий рік, це календарний, не двадцять шостий просто рік з моменту обіцянки. Добре. Дивіться, про сквер. Е- Ця територія закріплена за благоустроєм, благоустрій за нею доглядає однозначно. У нас там поруч розташований міський сад. У нас є велике бачення щодо його майбутнього розвитку. Там з'явився новий директор. Я думаю, на позитив змінилися деякі речі в ньому. Можете піти подивитися. Тому я думаю, що ми зараз акцент зробимо на розвитку входу до парку «Міський сад» з боку прокуратури. Це колонада, яка там Ну, скажімо так, потребує певних ремонтних робіт для того, щоб вона могла працювати. І в цьому році, от з Олександром Семеновичем ми говорили ще з соціально відповідальним бізнесом, зробимо певні зміни в, на території парку, для того, щоб він розвивався. А оцей парк біля Свято-Троїцької церкви, ну він більш, знаєте, тихий такий, тому вважати його сквером, ну, можливо, там якісь лавки треба буде поставити. Обов'язково опрацюємо варіанти. Так, Візит Channel. Містян обурює закупівля, оголошена виконкомом пляшкової води на майже сто тисяч гривень. Чи не шукали більш дешевої альтернативи? Я ж не знаю, скільки там пляшок в ці сто тисяч входить. Тобто у нас, ну, вода, ви, мабуть, бачили ще березня дві тисячі двадцять другого року, коли нам допомагали там суб'єкти господарювання, вона вже там навіть просрочена, дехто там звертав на це увагу, тому якусь нову воду, мабуть, виконком буде купувати. Тому подивимося, яка буде там кількість і е, яка буде ціна за одиницю. Тому що це вода, як правило, для заходів масових, це сесії, це якісь прийоми іноземних делегацій тощо. Так, Олена Ліпошко. Чи траплялись випадки пере...
Да, вони все время переходять дорогу.
переходження людей у Кременчуці?
Переохолодження.
Переохолодження, мабуть. Ну, написали переходження. Да, на жаль, такі випадки є, зафіксовані вони, ви можете запит надати на лікарняні заклади, вони дадуть це. Олена Ліпошко. В соцмережах показали, яку небезпеку несе зупинка «Міський сад», яка рушиться. Що збираєтесь робити? Зранку дав доручення Івану Володимировичу Москалику підготувати лист на Полтава Обленерго, яке є власником приміщення, щоб вони привели приміщення до ладу, яке аварійне, яке розсипається. І Івашині дав доручення опрацювати питання спільно з Москаликом перенесення зупинки, все-таки, як це ми планували. Володимиру Михайловичу доручення демонтувати борт власника, який раніше за цією зупинкою доглядав, але потім чомусь забув далі продовжувати це робити. От такі три доручення, це по результатам публікацій в засобах масової інформації. Так, Олена Ліпошко, чи розподілили квартири гуртожитку В П О на Троїцький? За яким принципом? Не розподілили, є певні процедури, які ми зараз проходимо. Олена Ліпошко, чи відомо, коли до Кременчука завітає новий очільник області Дяківич? Що покажете йому? Ну, він вам сам повідомить про цю дату, мені ця дата відома, ми вчора з ним в неділю були на нараді в Полтаві, зустрічалися, обговорили нагальні потреби Кременчука, проблемні питання, тому візит цей запланований, голова обласної військової адміністрації озвучить в разі потреби, коли він буде. Що покажете йому, теж програма сформована, це основні об'єкти, які зараз потрібні для життєзабезпечення міста. Так, далі. Кременчуцький телеграф. Чи планує виконком у Кременчуці посилювати контроль за військовим обліком і ухиленням від мобілізації, як це нещодавно зробив виконавчий комітет у Полтаві?
Я не знаю, що там зробив виконавчий комітет у Полтаві. Насправді, ми працюємо в рамках чинного правового поля, і в наших структурних підрозділах є певні зобов'язання і певні повноваження щодо військового обліку. Тому вони їх реалізовують уже давно. Все, якщо питань немає більше, дякую, шановні колеги, журналісти, за запитання. Наступний виконком у нас в четвер. До нас приєднався Ядров Антон Сергійович в обличчі Окуня Волод... Валентиновича. Будь ласка. Володимир Валентинович.
Так, Віталій Олексійович, я чув, е, щось з моїм комп'ютером, поміняв комп'ютер, слухаю вас.
Да. Да, по, по комп'ютеру вже поміняли, тобто ви тепер як Ядров.
Та ні, в другу, в другий кабінет зайшов, у мене щось не спрацювало.
А, в другий, все, я поняв, у вас нема комп'ютера. Чуєте, скажіть, будь ласка, Володимир Валентинович, по Троїцькій оцей демонтаж добровільний паркану, який був на комунальній землі, і перенесення його, скажімо, в межі відведення церкви, коли він завершиться?
Віталій Олексійович, ну вони самостійно пробували прибирати, потім їм відключили електроенергію і все інше. Я думаю, остальну частину ми подамо до демонтаж, додемонтуємо, та й не буде ніяких проблем у нас.
Ну, допоможіть їм перенести його чи демонтувати якось так, ну, щоб вже не стояли там ці стовпи. Воно ж є огородження, є земельна ділянка, якою церква мала користуватись. Ну, чомусь вона тоді вирішила, що можна поставити паркан так, як хочеться. Ну, це ж не дуже правильно, правда?
Звичайно.
Ви ж за воду платите, наприклад, платите. Тому я вважаю, що всі споживачі повинні платити за воду. І паркан ви ж теж не виносите на центральну вулицю міста так, як тобі хочеться. І не перетворюєте територію церкви на довготривалий склад невикористаних будівельних матеріалів. Тому, будь ласка, контролюйте. У вас є всі повноваження, всі зв'язки, всі знайомства, всі телефони.
Добре.
Тому, будь ласка, реалізуйте себе як посадова особа місцевого самоврядування.
Добре.
Добре, дякую. Все, колеги, дякую, до побачення. Вимикайте трансляцію.